Божі слова на кожен день. Цикл життя і смерті послідовників Бога. Що стосується духовного світу, якщо різні істоти в ньому роблять щось не так або неправильно виконують свої завдання, то в Бога також є відповідні небесні укази й постанови, на основі яких Він із ними поводиться. Це беззаперечно. Тому за час кількатисячолітньої Божої роботи управління деякі виконавці обов'язків, що скоїли проступки, були ліквідовані, а деякі аж до сьогодні перебувають під вартою та несуть покарання. Це те, із чим доводиться стикатись усім істотам у духовному світі. Якщо вони роблять щось не так або коять зло, то їх карають. Бог ставиться до них так само, як до своїх обранців і прислужників. Отже, і в духовному, і в матеріальному світі принципи, за якими діє Бог, незмінні. Бачиш ти Божі дії чи ні? Їхні принципи незмінні. У Бога завжди були ті самі принципи всюди, і в його підході до всього, і в його поводженні з усім сущим. Це непорушно. Бог добрий до тих невіруючих, які живуть відносно правильно, і залишає можливості для послідовників кожної релігії, які поводяться добре та не коять зла, дозволяючи їм відігравати свою роль у всіх речах, якими керує Бог, і робити те, що вони мають робити. Так само Бог, згідно із цими своїми принципами, не ставиться упереджено до жодної людини серед своїх послідовників і обраних ним людей. Він добрий до всіх, хто здатен щиро за ним слідувати, і він любить усіх, хто щиро за ним слідує. Просто він дарує різне кожному із цих кількох типів людей – невіруючим, різним віруючим людям і своїм обранцям. Візьмімо, наприклад, невіруючих, хоча вони не вірять у Бога, а Бог вважає їх тваринами, серед усього сущого кожен із них має їжу, власне місце та нормальний цикл життя і смерті. Хто коїть зло, той несе покарання, а хто чинить добро, отримує благословення та Божу ласку. Хіба це не так?
У випадку з віруючими людьми, якщо вони здатні з переродження в переродження суворо дотримуватися своїх релігійних приписів, то після всіх їхніх перевтілень Бог зрештою зробить їм своє проголошення. Так само й сьогодні у вашому випадку. Чи ви обрані Богом люди, чи прислужники? Але Бог також приведе вас у відповідність і визначить ваші фінали відповідно до ухвалених ним норм і адміністративних постанов. Якщо взяти ці типи людей, різні типи віруючих людей, тобто тих, хто належить до різних релігій, чи дав Бог їм місце для життя? Де євреї? Чи втручався Бог у їхню віру? Не втручався. А як щодо християн? У їхню віру він теж не втручався. Він дозволяє їм дотримуватися своїх порядків. Він не розмовляє з ними, не дає їм ніякого просвітління і тим більше нічого їм не відкриває. Якщо ти вважаєш, що ось так правильно, то віруй так. Католики вірять у Марію й у те, що звістку Ісусу було передано саме через неї. Це їхня форма віри. Хіба Бог колись виправляв їхню віру? Він дає їм свободу дій. Він не звертає на них уваги та дає їм певний простір для життя. Якщо говорити про мусульман і буддистів, то хіба він не ставиться до них так само? Він і для них установив межі і дозволяє їм мати власний життєвий простір, не втручаючись у їхні переконання. Усе впорядковано. А що ви в усьому цьому бачите? Що Бог має владу, але не зловживає нею. Бог улаштовує все суще в ідеальному порядку та робить це організовано, і в цьому полягає його мудрість і всемогутність.